Залізничний вокзал відразу перекрили, людей евакуювали, рух потягів зупинили.
Було піднято працівників міліції міського відділу, відповідно вибухотехнічну службу, відповідно кінологічну службу.
Скажіть, будь ласка, коли ви обстежували вокзал, загалом яка площа була? Тобто що саме, якщо так?
Ну, важко сказати. Ну, вся площа вокзалу, плюс перон, плюс е, ті самі поїзда, дизеля обстежувалися, тобто об'єм був досить великий. Тобто всі кабінети вокзалу і повністю вокзал, перон, привокзальна площа.
За десять десята ранку правоохоронці повідомили, вибухонебезпечних предметів не виявлено. І вокзал почав працювати в звичному режимі. Люди не надто хотіли коментувати надзвичайну ситуацію. Казали, це чийсь невдалий жарт. Не витримали нерви у однієї жіночки.
Ну, годину собі відпочили, та й можуть відкрити. Мене лиш має бути чути, а не видко. Ну, мене і так сьогодні з роботи виженуть. Я спізнилася на роботу, тому що я тут відстояла двадцять хвилин. Якого чорта не відкривають? Чуєте? Добре, що чуєте.
Те, що сталося, дехто пов'язує із подіями на Сході і вважає, правоохоронці мають краще контролювати ситуацію в місті.
Міліція на що дивиться? Треба все перевіряти, охорона, так як має бути, так чи. І...
Тобто ви вважаєте, що треба просто посилити охорону в місті в зв'язку з тим, що робиться на Сході?
Так, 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 так. Так, так. І все, особливо вокзал, аеропорти, вокзали, то і все.
Правоохоронці кажуть, дзвінок здійснили з таксофона на вулиці Вовчинецькій. І швидше за все, це чийсь злий жарт. Людину шукатимуть, жартівнику загрожує позбавлення волі, але не виключає, що анонімом може бути психічно хворий. До речі, це вже четверте повідомлення про замінування вокзалу, але тоді дзвінки надходили із зони АТО.